Це мийний комплекс Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Тут щодня миють тролейбуси та трамваї, які курсують нашим містом. Це приміщення та сам комплекс були здані в експлуатацію у 1977 році. Відтоді капітальних ремонтів тут не проводили. Цього року тут вперше проведуть капітальний ремонт.
Здесь запланований багатий комплекс робот, починаючи з термомодернізації, заміна оборотного водоснабження, водопостачання, заміна підлоги, внутрішнє утеплення, освітлення, енергозабезпечення, автоматика. Весь комплекс робот буде тут виконуватися. Це дуже важливо для нас, щоб зробити мийний комплекс більш сучасним.
За зміну на цьому комплексі миють більше 70 тролейбусів та 10 трамваїв.
Зовнішні помити, всередині замести, повитирати резинки, повитирати сидіння. Це все треба час, розумієте?
На придбання нового комплексу та реконструкції будівлі витратять кредитні гроші від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Ми, як місто, брали на себе зобов'язання при умові отримання грантових і кредитних коштів показати 1 мільйон євро співфінансування. Банк дав нам кредитні кошти на закупівлю тролейбусів, виділив кошти на будівництво лінії на мікрорайон Мальованку грантові, а місто зі своєї сторони не набрало 1 мільйон євро, щоб показати співфінансування. Тому 18 мільйонів гривень буде враховано як співфінансування міста в рамках контракту, який був підписаний ще в 2018 році.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.